А це хочу вам показати прищепу, що робив зеленим в зелене. Як ми бачимо, пішла у ріст ось цей паганець і вже починає розвиток, але знизу від самого коріння успішніше виростають ось такі відростки, то ми їх видаляємо, щоб їх не було, щоб вони не витягували на себе силу. Ще розмотувати тут зарано, нехай побуде. То буде значно пізніше зроблено, але, як ми бачимо, зеленим в зелене можна робити, але бажано, щоб такі прищепи робити у глибокому затіненню, інакше вони висихають, от, і не вспівають почати зрощення. Звичайно, що їх потрібно закривати, щось робити, якесь притінення. От, обов'язково. Тому я ось тут забив палицю і на цю палицю одіваю ось такий мішок, щоб він робив притінення для цієї рослинки. Надіюся, що вона добре звегетує до осені, до зими. От, і на ній можна буде ще щось надіятися. Це та прищепа, що я вам показував, 4 чи 5-річна, не пам'ятаю, мабуть, 4. Що вона у мене всохла до самого майже верху, да не верху, а від верху до низу. Оце тільки на такій висоті відбила паганець, на якому я на зелену і зробив зелену прищепу. Як буде розвиватися і що з цього буде, подивимося і постараємося зрозуміти, чи можливо робити такі прищепи чи ні. Адже зараз літня прищепа, а на вулиці стоїть спека у 35 градусів, обіцяють до 40. То чи можливо робити щось при такій погоді чи ні, все буде вам інформація про це. Ну, а поки що все.